Я впевнена, що більшість із вас стукали по деревах, аби не наврочити. Не то. Усім усім привіт! З вами Софія Озарків. І сьогодні я спробую змінити ваше ставлення до, здавалось би, звичних речей. Я впевнена, що більшість із вас стукали по деревах, аби не наврочити, плювали через ліве плече. А які крики ми чуємо, коли ненароком переступимо через когось? У такому випадку нам спокою не дають, доки ми через цю людину не переступимо ще раз. Усе це народні забобони. Іноді через них ми поводимо себе дуже дивно. Наприклад, можемо зупинитися та довго чекати, доки хтось пройде перед вами, адже дорогу перейшла чорна кішка. Таких забобонів є багато, та ми навіть не здогадуємось, звідки вони. І головне, чи дійсно усе це правда? Забобони бувають як добрі, так і погані. Останніх ми боїмося і намагаємось усіяко дотримуватись. Але така віра часто просто марна. Ось, наприклад, забобон про те, що не можна розбивати дзеркала, бо буде біда. З'явився він через необачних служниць, котрі ненавмисно могли розбити дзеркало, а воно коштувало у давнину дуже дорого. Тому їхні господарі багатії і вигадали таку прикмету. Мовляв, бережи дзеркало, а то, якщо розіб'єш, буде тобі нещастя. А ми ще досі віримо. Наступна прикмета теж віщує нам якусь біду через необережність. Усім відомо, що не можна розсипати сіль. Одні кажуть, що від того буде сварка, а інші, що просто не пощастить. Та звідки такі думки? Відповідь така: колись сіль була дуже цінною, адже завдяки їй їжа довше зберігалась. Той, хто розсипав сіль, не міг зберігати довго свої продукти, а отже на нього чекав голод. Плюють через ліве плече, щоб не наврочити, адже за лівим плечем у нас нібито стоїть погана сила, а ангел-хранитель стоїть з правого боку. Та наукою підтверджено, що в нашому організмі немає доброго та поганого, і за плечима теж ніхто не стоїть. Дуже поширеною є прикмета тричі стукати по дереву. Пов'язана вона із вірою у добрих духів. В давнину вважалося, що у кожної людини є дух-охоронець, що живе в стовбурі конкретного дерева. Для того, щоб дух почув прохання, потрібно було три рази постукати по стовбуру, обхопити дерево руками і розповісти духу про свої бажання. З часом усе це робити стало ліньки, тому залишився лише стукіт по дереву. Ось ще декілька зовсім безглуздих забобонів. Не можна свистіти у будинку, бо грошей не буде. Не можна передавати щось через поріг. На зиму потрібно консервувати лише парну кількість банок із соленим, бо інакше буде несмачно. Не можна ставити шапку на стіл, бо буде голова боліти.
Ты чего это? Никак свистеть здесь вздумал? Не свисти, говорю. Не свисти. Денег не будет, примета такая.
Якщо вірити цьому, то можна взагалі не виходити з дому і не рухатись навіть з кімнати в кімнату. Задумайтесь, забобони придумали наші предки для того, щоб пояснити те, що зараз давно досліджено наукою, або ж для власної вигоди. Будьте розумними та сучасними і вірте тільки у хороше. З вами була Софія Озарків. Па-па!